Всім привіт! Сьогодні у нас третій урок мого міні-курсу з таргетованої реклами. Я хочу його присвятити аналізу конкурентів, а саме аналізу реклами наших конкурентів, щоб розуміти, чим вони дихають, що в них працює в рекламі, що не працює, що працювало і так далі. Це є дуже важливим, тому що в цілому ви або підприємець, або ви діючий спеціаліст, таргетолог, або початково, вам все одно треба розуміти, що запускають ваші конкуренти, щоб брати найкраще і робити іще краще. Так, тож це дуже важливо є. І важливо, важливо розділяти, що є аналіз реклами конкурентів, а є в цілому аналіз конкурентів, де ми аналізуємо посадкову сторінку, їх рекламу, що в них працює, що не працює, і мати до цього всього ще шаблон, да, структуру, документ, в якому це все може прописувати. В мене ця структура є, цей шаблон, і моя команда в моїй рекламній агенції VELAR його використовує. Тож без проблем можете мені написати слово «аналіз». За описом цього відео будуть мої контакти, або там буде мій Інстаграм, або Телеграм. Пишете слово «аналіз», я вам скидаю цей шаблон взагалі без а, якихось проблем, можете його використовувати, брати до уваги. Саме сьогодні хочу поговорити про те, як шукати а, рекламу наших конкурентів, як їх а, аналізувати, да, що в них працює гарно, що ні, а, які ми будемо інструменти для цього використовувати. Все це якраз таки саме в цьому відео. Тож, давайте розпочинати. Для цього нам необхідно наступне. Прямо заходимо в Google і вбиваємо F B Ad Library або Facebook Ad Library. Тобто, як це перекладається, бібліотека, рекламна бібліотека Facebook. Потрапляємо на дану сторінку. На цій сторінці вибираємо тут країну, в якій ми хочемо шукати нашу рекламу. В моєму випадку Україна. Тут вибираємо усю рекламу, тому що її можна категоризувати. А, наприклад, якщо ми хочемо саме політичну рекламу, да, відслідковувати, то ми тут вибираємо ось це. Але, як правило, All Ads і все. І тут ми вводимо, як в Google, да, коли ми гуглимо, якісь там, а, ну, умовно, ключові слова. Наприклад, взуття. Давайте зараз я його якраз і а, знайду. Так, вбиваємо взуття і потрапляємо тут на таку сторінку. Тут бачите кількість результатів, які в нас є. Ну і дуже багато реклами. Тут ми бачимо, дивіться, на прикладі цього, айдішник реклами, активна ця реклама чи ні, ось тут. Яка, коли вона розпочала свою активність, так, дев'ятого числа ще, платформи, на які воно було запущено, тут конкретно Instagram. Ну і тут сама еф пешка, фанпейдж, да, з якої сторінки була запущена ця реклама, можна перейти, подивитись. Ну і сама безпосередньо реклама, її тут можна без проблем переглянути.
Ось її дивитись. Якщо ми хочемо її завантажити, ми натискаємо, ну, праву кнопку миші на Windows або на Mac, просто два рази клікаємо. А, і тут ми що натискаємо? Насправді багато дуже варіантів є. М, Можна, наприклад, взяти Inspect і через код просто вивантажити. Або, якщо не помиляюсь, тут, а, як я це роблю, ну, дві, дві а, клавіші нажимаю, тут можна Save Image As, наприклад, ось так. А якщо відео, то це буде, зараз скажу, Save As, наприклад. Тобто тут можна ці відео вивантажувати, дивитись, ну, тобто зберігати собі, а, вибирати найкращі, щоб це був як референс для вас. А, тут важливий момент, що коли ми відео вивантажуємо, да, я вам прямо зараз тут і покажу, це дуже важливий такий tricky момент, це те, що багато людей вони не можуть завантажити відео. А як ми це робимо? Просто дві кнопки миші, да, Save As, і, наприклад, зберігаємо ми це во вкладинку, наприклад, загрузки. Да? Потім йдемо в Finder, бачите, то загрузка у нас пішла. І тут ми бачимо те, що вона пішла. Ну, це відео таке не, не маленьке, то ми бачимо, що тут... А, ну хоча тут байти, то просто в мене інтернет не найкращим чином працює через запис екрану. Коротше, завантажимо відео, і а, коли воно завантажиться, я думаю, що м, зараз вам покажу, як його безпосередньо можна м, подивитись. Ось у нас ці файли, ну це прямо якась фігня, да? Оце в нас а, так буде виглядати відео, яке ви хочете завантажити собі. Бачите, да? Ну, просто фігня, бред. Ми це банально беремо і видаляємо. А тепер, як ми будемо вантажити відео? Як ми це повинні робити? Заходимо в inspect коду, бачимо тут, а, зараз будемо бачити посилання ось тут. Так, де досить складно все це, але що маємо, то маємо. Так, і тут ми бачимо посилання на відео. Блін, дуже прям складно це все робиться. Давайте візьмемо так, Inspect. Тут просто дуже якось криво воно показується, якщо чесно. А тепер переходимо до відео. Ось воно, да? Ось ми бачимо синеньким йде курсор. Ось клікаємо на це посилання. Там контрол C, контрол V. Переходимо сюди. Бац, бачимо відео. Бачимо відео. Download. Завантажуємо його. Завантажили це відео. Все, в нас воно в ем пе чотири. Це було раніше легше, але зараз, ну, ще важче стало, на жаль. Але тепер ви розумієте, як їх завантажувати. Ну, відео дуже просто. О, відео ви розумієте, як фотка дуже просто, ну, Save As і все. Да? Save Image As, вибираємо куди, і воно завантажиться. Коротше, тут ми В цілому, як з рекламою працюємо. Бачимо, що вони запускають, і все аналізуємо, дивимося, зберігаємо собі якось, зміняємо ключові запити, дивимося, як воно працює. А ще можу ще порекомендувати фільтри. Заходимо в фільтри. Тут можна обрати в фільтрах окрему мову, бачимо українська платформа і так далі. А що я роблю? Active status. Тут бачимо, це дуже важливий момент. Вибираємо ту рекламу, яка є активною. Чому? Тому що якщо реклама активна, вона дає результат. І тепер ось ця вкладинка Inspiration by Date. Робимо так, наприклад, сьогодні десяте число. Ми зробимо так, що в нас реклама, наприклад, яка крутиться з першого числа, наприклад. А, ну тут з першого числа, наприклад, двадцять четвертого року, звісно. Так, тут місяць а, теж не дуже коректний. У нас тут восьме, да, число, перше августа. І тут по десяте, наприклад. Давайте, ну, не десяте візьмемо, хоча б а, давайте по п'яте, наприклад. Тобто тут ми можемо обрати безпосередньо дати. Тут натискаємо ОК. Бачите, кількість запитів зменшилась. І ми бачимо, наприклад, коли реклама стартувала з п'ятого числа, тут з другого числа, і вона все ще активна. Це нам каже про те, що людина, яка запустила рекламу з даного числа, з другого, наприклад, реклама все ще працює, вона в активі, вона дає результат. Отже, ця реклама, вона є результативною. Таким чином, фільтри можна змінювати, да? Там можна зробити не з першого, не з п'ятого числа, там, а з другого, наприклад, умовно, так? Ну, тобто такий діапазон брати, щоб він не був там день в день, умовно, да? Щоб ми бачили ту рекламу, яка є в активі, яка запущена була там умовно тиждень тому. І якщо вона зараз в активі, то по логіці, яку мені розповіла маркетолог від Мета, ця реклама вона є працюючою і зараз. Да? Тобто вона стартувала другого числа, вона все ще активна, отже вона працює. Якщо вона працює вісім днів, вона приносить клієнту результат, ну людині, яка запустила цю рекламу. Таким чином ми можемо одразу відфільтрувати кількість тієї реклами, яка приносить результат. Да? Ну, відсотків дев'яносто, що вона приносить результат, бо дехто може просто взяти, забути а, про те, що в них реклама працює і все. Бо вона може працювати там на два долари в день, тому беріть це до уваги, все-таки у вас повинен бути критичний аналіз, розуміння, що ок, що не ок, але ми бачимо, що у нас зараз, ну, втричі, якщо не помиляюсь, кількість запитів зменшилась, а через таку зовсім невеличку фільтрацію. Тобто таким чином можемо проаналізувати все, що в нас зараз запускається. Бачимо, що буває і таке. Тобто взагалі не зрозуміло, що це таке запускається. А, тут взагалі кукли. А коли ми беремо, беремо запит взуття, в нас шукаються ось дитячі іграшки, взуття, тобто ця інформація береться з опису реклами. Тому беріться до уваги, фільтруйте, не всі креативи будуть дуже якісні. Це перший сервіс Ad Library. Другий сервіс – це AdHerd.
А що таке AdHerd? Це сервіс, подібний Ad Library, але з набагато більшим функціоналом, де ви можете також по фільтрам знаходити рекламні креативи. Зараз я до цього сайту не зайшов, але можете зайти, зареєструватись, подивитись. Єдине, що Ad Library безкоштовний, а тут підписка на п'ятдесят доларів в місяць. Тому беріть це теж до уваги. Як правило, AdHerd використовують у сірих нішах для того, щоб аналізувати рекламу в сірих саме нішах. Та? Але, як правило, в Ad Library це такий інструмент. Він з меншою кількістю функціоналу і, мені здається, бібліотекою, аніж AdHerd. AdHerd краще для цього підходить, тому він і коштує таких коштів, скажімо так. Тому а, просто кажу, що є і такий інструмент, він набагато якісніший. Коли будуть кошти, обов'язково беріть і реєструйтесь тут, тому що ми AdHerd користуємось і користуємось набагато більше, ніж Ad Library. Або можете просто підписку взяти з кимось, розбити і сплачувати там в три, в чотири, в п'ять, в десять разів менше, аніж вона дійсно коштує, просто буде мультиаккаунтинг. Все, аналізуємо, дивимось, записуємо цю рекламу, що вони, ви бачите, що вони пишуть, на яких платформах вони рекламуються, активна реклама чи не активна. Тут бачимо, що рекламується платформа Instagram, тут бачимо, що рекламується і Messenger, і Facebook, і Instagram, різні плейсменти. До цього, до всього ще ми можемо аналізувати в цілому посадкову сторінку. Зараз до еф бе я вийшов, але в цілому можна зрозуміти, що ми можемо проаналізувати в цілому, яка, а, який у нас конкурент, да, і по кількості лайків, і по о, посиланню на сайт. Можемо це проаналізувати. Дуже це потужний інструмент, яким варто користуватися, щоб розуміти, а, якої сили наш конкурент, що він запускає і як, і таким чином мати змогу брати найкраще, як то кажуть, пиздити, робити ще краще і тим самим просто вибиватись і отримувати ту частку аудиторії платіжоспроможної, яку недоотримує наш конкурент, тому що ми просто спиздили, зробили краще. Все дуже просто, так воно в світі і працює насправді. Тому користуйтесь, це дуже важлива річ. А, ну і наостанок, мій телеграм-канал, підписуйтесь. Дивіться, тут дуже багато чого цікавого. Я розповідаю і про своє менторство, і про частину свого лайфу, і взагалом про якісь інсайди. Тут ми бачимо, бам, інсайди від одної, одного з топів ринку. Так само, бам, я прям прописую, які інсайди я зловив. Коротше, дуже потужна цінна інформація, підписуйтесь. Ось так мій телеграм підписаний, Іванченко Медіа. Так само мене просто беріть, знаходьте в інстаграмі, підписуйтесь, пишіть, запитуйте і дивіться наступні ролики, коментуйте, лайкайте. І до побачення.